Сьогодні, 20 вересня 2024 року, на шостий урок до Кам'янецького ліцею завітали волонтери капеланського батальйону "Миротворець". Незважаючи на повітряну тривогу, учні разом зі вчителем захисту України Іваном Михайловичем Комарицею чекали у бомбосховищі гостей.
Даю вам слово, ви що скажете про це.
Слава Україні! Героям слава! Знаємо, що цього року у шкільну програму введено предмет «Захист батьківщини». Це дуже приємно, воно потрібно молоді, воно потрібно дорослим, тому що війна триває і на майбутнє, я так думаю, треба виховувати патріотизм. Тому, зрозуміло, відвідуючи фронт, ми стараємося не тільки матеріально, а й духовно підтримати наших воїнів і відвідати наших бійців в тому чи іншому куточку лінії фронту, чи це від Чернігова, Волинь, Чернігів, Харків, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя і так по лінії, де зараз знаходиться фронт. Звичайно, велика є підтримка тих людей, знаю, Іван Миколайович теж вас їздив, їздить і докладає, щоб допомагати нашим бійцям поряд з іншими людьми, які трудяться на благо і працюють. Ми сьогодні до вас завітали з тим розумінням, щоб побачити вас, поспілкуватися з вами, можливо, послухати, які в кого є запитання, що кого турбує. Звичайно, разом поряд всі, хто тут стоять, подарувати вам ось ці невеличкі дрони, які, я так думаю, послужать користю для навчання, для ознайомлення. Так? Про це більше, мабуть, розкаже вас учитель. І в нас була невеличка така, знаєте, пауза, що ми не їхали. І знову піднімаємося, знову встаємо з новими силами, з новим поривом серця, щоб знову відвідати наших воїнів. Дякую кожному із вас, хто тут є присутній, хто допомагає, хто молиться, хто підтримує. Дякую вчителям, бо знаємо, що по собі знаю від початку повномасштабного вторгнення, ця школа завжди допомагала, приймала тут приїжджих людей. І я так думаю, що і продовжують це робити. І разом з таким стимулом, наснагою, відвагою і вашого вчителя Івана Миколайовича Комариця. Дякую кожному з вас. Оголошуємо про чергову поїздку. Орієнтовна дата, ми кажемо, 29 вересня. Як вже складеться, буває так, що тиждень пізніше.
В межах, як то є, зміщення, але оголошуємо нову поїздку до наших воїнів, збір для того, щоб відвідати тих, хто зараз воює там на лінії фронту на сході України. Дякуємо кожному з вас, хто долучиться, хто долучається, і нехай нам допомагає Господь Бог. Слава Україні!
Хочемо передати вам для навчання вашим учням.
Щиро дякую.
Щоб тренувалися, бо, як кажуть, в цих гаджетах наше майбутнє теперішнє. Слава Україні!
Героям!
І ми теж запрошуємо вас долучитися на збір. Координати, за якими ви зможете допомогти хлопцям, ми залишимо в описі.